Кому цікаві ґрунтофрези, є в наявності. Ґрунтофрези ДТЗ 1,4 метра. Це для міні-тракторів на 24 кінські сили. Повноприводні, задньоприводні. На ремінні можна шифенги ставити. З таким широким трьохточковим кріпленням вони йдуть. Вага фрези 202 кг, робоча 1,40 м, загальна 1,50 м. Так вони йдуть майже зібрані. Тільки трьохточкове кріплення поставити потрібно, задній фартух і ножі. Тут у нас ножі, карданний вал. 1,4 на флянцях не буває, тільки отак, де кожен ніж окремо кріпиться під болт. Там, де під флянець, вони називаються у нас усилені. Це тільки 1,50 м і 1,60 м. А тут все буде так от, ніж вставляється і болтом затягується. Редуктора у них сухі, заливати треба буде масло. Зараз акція, безкоштовна доставка у нас таких фрез. Кому цікаво, звертайтесь.